Кожну третю неділю червня працівники медичної сфери України відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди кращих працівників лікувально-профілактичних закладів Зміївщини вітали в районному будинку культури.
От ваших умений, знаний, от ваших рук зависит жизнь всех людей, которые надеются на ваше умение. Ваш труд – это труд, который сегодня оценивается очень высоко. Ваши знания, ваши умения тоже очень высоко ценятся и нужны всему нашему населению. С праздником вас! И пусть вам всегда будет счастье, ну а здоровье вы сами его нам даете. Всего вам самого наилучшего.
Цього дня працівники медичної сфери Зміївщини змінили звичні білі халати на святкове вбрання. На їх честь лунали слова привітань та вдячності. Не оминули увагу і ветеранів медичної справи, тих, хто своїм досвідом та відданістю професії є гарним прикладом для молодого покоління медичних працівників.
Ми сьогодні почули дуже багато теплих, дуже хороших слів в наш адрес, і я також приєднуюся до цих слів, але дійсно професіональне ставлення до роботи, чуйне ставлення до роботи і ті якості характеру, які присутні медичному працівнику, це людяність, чуйність, доброта, щоб завжди були з вами. Шановні колеги, я хочу також привітати нашу ветеранську організацію, наших ветеранів, побратимів здоров'я, довголіття. І в особі нашої голови ветеранської організації Віценко Марини Антоновни. Дякую вам за все.
Лікарі, медсестри, акушерки та фельдшери – це люди, які щодня рятують життя та слідкують за станом здоров'я мешканців нашого району. Не дивлячись ні на що, вони лишаються вірними своїй справі. І саме на їх честь лунають привітання та влаштований святковий концерт. Медикам ми ввіряємо наше життя, тому ніхто, мабуть, не буде сперечатися з твердженням, що немає більш цінної та важливої професії. Медиків цінують не тільки за їх професіоналізм, але й за милосердя, співчуття, а також самовідданість, з якою вони виконують непросту, але необхідну кожному роботу.